Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Сьогодні з вами вирушимо у подорож. А подорожувати ми будемо із добре знайомим нам героєм казки. Спробуйте здогадатися, хто він. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік, скік та скок. Покотився колобок.
Колобок, мандрівник, рум'яненький круглий бік, людям і звірятам помагати звик.
Малята, наш колобок хоче запросити вас у казкову подорож. Дітки, погляньте, куди покотився наш колобок? Так, до лісу. А що росте в лісі? Дерева, кущі, травичка. Малята, давайте пригадаємо, дерева які? Високі. Давайте покажемо дерево. Станьте, будь ласка, на ніжки, підніміть ручки вгору. Потягніться вгору. Ось у вас вийшло дерево. Малята, а які кущі? Кущі низькі, гілочки в них дивляться в різні боки. Розведіть свої ручки в сторони. Ось такий у нас вийшов кущик. А травичка? Травичка дуже низенька, майже біля землі. Присядьте або сядьте на підлогу, будь ласка. Ось так покажемо травичку. Давайте покажемо, які рослини зустрілись колобкові по дорозі. Коли побачите дерево, підніміть руки вгору. Коли побачите кущ, розведіть руки в сторони. А коли з'явиться травичка, присядьте чи сядьте на підлогу. Починаємо.
Довго котився наш колобок. І кого він зустрів, як ви думаєте, малята? У нього довгі вушка, куценький хвіст. Хто це? Зайчик. Яка в нього шубка? Сіренька. Малята, у зайчика є багато братиків і сестричок. Наш колобок подарував зайчикам цілий мішок м'ячиків. Погляньте, дітки, якого кольору ці м'ячики? Сині та червоні. Для хлопчиків-зайчиків сині м'ячики, для дівчаток-зайченяток м'ячики червоні. Допоможіть, будь ласка, дітки, правильно поділити ці м'ячики. Коли бачите червоний м'ячик, плескаєте в долоньки. Коли синій, тупаєте ніжками. Готові? Починаємо. Малята, зайчик дякує вам. Тепер усі його братики і сестрички мають гарні м'ячики. Що ж, дітки, рухаємося далі за колобком. Котиться колобок далі і зустрічає кого, дітки? Вовчика. Наш вовчик сьогодні дуже заклопотаний. Він вирішив посадити велику клумбу із квітами, але не знає, що потрібно мати, аби доглядати за рослинами. Малята, допоможемо йому. Оберіть, будь ласка, ті предмети, які необхідні, щоб доглядати за квітами. Якщо вказаний предмет знадобиться вовчикові, кажемо так. Якщо не потрібен, кажемо ні. Лопата. Так, щоб гарно скопати землю, спушити ґрунт. Сірники. Ні. Ролики. Ні.
Лійка. Так, щоб поливати квіти. Насіння. Так, з нього виростуть квіти. Молоток. Ні. М'ячик. Ні. Вода. Так, її будуть пити квіти. Малята, вовчик вдячний вам за допомогу. Погляньте, які гарні квіти тепер виросли у нього у квітнику. А колобок покотився далі. Як ви думаєте, кого наступним зустрів колобок? Ведмедика. Дітки, ведмедик чекає у гості своїх друзів, інших ведмедиків, і готує їм частування. Допоможіть, будь ласка, ведмедику обрати смаколики. Оберіть із запропонованих варіантів правильний. Трава, мед, капуста, мед, кісточка, малина, сир, малина, банан, риба, хліб, риба. Молодці, малята! Тепер ведмедик гарно почастує своїх друзів, коли вони прийдуть до нього в гості. Дітки, поспішаємо далі з колобочком. Кого він зустрів наступним? Так, лисичку. Колобок і для лисички приніс подарунок – букет запашних квітів. Малята, лисичка дуже зраділа такому подарунку, але її подружки теж хочуть, щоб їм подарували такі квіти. А колобку самому буде дуже важко зібрати так багато квітів. Тому він просить вашої допомоги. Намалюйте, будь ласка, букетики квітів для подружок лисички. Їм буде надзвичайно приємно отримати такі подарунки. А сьогодні наша зустріч добігає до завершення. До побачення, малята!